Топ-5 причин, чому потрібно пройти навчання саме у UFS. І причина номер один – це величезний багаторічний досвід мій, моїх флористів, моїх учениць, які відкрили бізнес не лише в Україні, але й за кордоном. Відповідно, весь цей багаж знань ви отримаєте на моєму навчанні. Причина номер два – це є актуальна трендова інформація на основі діючого квіткового бізнесу, яка допомагає вам одразу зануритись у комерційну флористику та знайти роботу флориста. Причина номер три – це є вміння навчати та доносити складну інформацію простими словами. Неодноразово чую це від своїх учениць, адже тут подається інформація чітко, доступно, в повному обсязі, без зайвої води. І саме це ви можете бачити в результатах учениць та їхніх виробах. Причина номер 4 – це 80% практики з квітами. І саме не звичайними квітами, а квітами дорожчого сегменту, неймовірно розкішними. Це дає змогу не лише вийти з красивими роботами після курсу, але й зберегти собі десятки фото для майбутнього портфоліо. Ну і п'яте – це різноманітний формат навчання, адже саме UFS ви можете обрати як офлайн формат в багатьох містах України та за кордоном, так і онлайн формат навчання. Я можу ще багато говорити про переваги навчання в UFS, але думаю, вам потрібно прийти та спробувати все самим.